Я вже давно користуюся ноутбуками від Apple, що мене переважно радує. Але яким би самодостатнім пристроєм не був MacBook, все одно існує купа різних гаджетів та приблуд, які зроблять ваш досвід використання чи приємнішим, чи ефективнішим. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про мій власний топ штук, без яких я взагалі не уявляю використання MacBook. Погодьтесь, на компах від Apple просто якась габела з портами. Звісно, якщо у вас MacBook Pro, то все стає трохи легше, але якщо MacBook Air на M один, ну ситуація поганенька. Тут потрібен U S B-C адаптер, їх є багато різних, але я раджу обирати рішення з винесеним дротом. Штуки, які встановлюються одразу у два порти ноута, краще не беріть, бо портом відносно швидко настануть гайки. Сам я користуюсь ось таким рішенням від baseus, обирав по конкретним параметрам. Мені було потрібно мінімум три U S B A, H D M I, Power Delivery на вхід, тобто U S B-C, і, звісно, щоб був повноцінний картрідер на велику та маленьку картки пам'яті. Але модель зі скляною кришкою мені не сподобалася, хоч чисто технічно вона ідеально працює вже майже три роки. Але під час використання чи під навантаженням ця штука періодично видає механічний тріскіт, який мені зовсім не подобається. А в якийсь день на внутрішній частині скляної поверхні з'явився скол. Тому раджу дивитися у бік ось такої моделі від baseus. На мій погляд, тут є все, що вам тільки може знадобитися. Всі ж знають, що виробники ноутбуків беруть якісь страшні гроші за обсяг вбудованої пам'яті. Саме тому я вже давно користуюся рішеннями від Kingston. Зараз моїм основним S S D є X S тисяча. Диск крихітний та важить лише двадцять дев'ять грамів, має дріт підключення U S B A та швидкості U S B три крапка два Gen один. Штука дійсно дуже крута, і я можу її сміливо порадити, тільки якщо будете брати для MacBook, то обов'язково погугліть та активуйте функцію Trim. Такий S S D можна придбати в магазині моїх друзів click крапка ua. А з промокодом «Свідомий» ви отримаєте спеціальну знижку для моїх підписників на вже зібрані комп'ютери та комп'ютерну периферію. До речі, в Click крапка ua розпочалися знижки Back to School, і тепер ви можете придбати бажану техніку за найприємнішими цінами. Замовляйте онлайн за посиланням в описі цього відео на сайті click крапка ua чи приходьте в офлайн магазин у Києві в торгівельному центрі Республіка. Клік і вже у тебе. Я обожнюю трекпад від Apple. Це просто пісня, приємний тактильно, зрозуміло працює, має величезний функціонал. Ноутом точно можна користуватися без миші взагалі. Але в якийсь момент мені довелося монтувати дуже багато відео, що на трекпаді хоч і можна зробити, але точно не так ефективно. Тому я обрав собі мишу, яку, як виявилося, можу сміливо порадити. Це Logitech M X Master три S. Коли я її купував, то вирішив, що буде дуже зручно гортати таймлайн туди-сюди через наявність додаткового коліщатка. І по-перше, так, це дійсно виявилося дуже зручно. По-друге, ця миша може конкурувати навіть з трекпадом від Apple, що ніфіга собі. Бічні кнопки можна налаштувати на різні дії у фірмовому застосунку виробника, а під великим пальцем є прихована кнопка, затискання якої дозволяє перемикатися між відкритими програмами. На додачу до цього миша просто дуже приємно лягає у руку, а заряджати її потрібно приблизно раз на кілька місяців. З недоліків назвав би лише покриття, яке дуже-дуже швидко брудниться. Ця миша ще існує у модифікації у білому кольорі, але її точно брати не раджу, бо вона дуже швидко втратить свій товарний вигляд. А якщо вам хочеться щось більш понтове, то існує Magic Mouse від Apple. Миша якісно зроблена та дуже функціональна, але максимально некомфортна у руці, тому її брати я не радив. А якщо дуже хочеться, то краще спершу прийдіть в магазин та протестуйте, чи воно вам підійде. Ну, це максимально корисна штука, особливо для тих, хто живе в екосистемі Apple. Звісно, брати саме прошки зовсім не обов'язково, просто вони не дають найбільший функціонал. На жаль, для монтажу відео Bluetooth навушники поки що не підходять, бо існує суттєва затримка у відтворенні, але для інших задач це суцільний кайф. Гарнітура сама під'єднується до того Apple девайса, яким ви користуєтесь зараз. Є добрий шумодав та режим прозорості, ще й заряджати кейс можна буквально від будь-чого. Тому AirPods – це сто відсотків бро для вашого MacBook. Навіть без відключень світла я вважаю, що мати хороший потужний павербанк для ноутбука – це must have. Штука корисна хоча б тому, що може видавати суттєву потужність, якої вистачить для максимально швидкого заряджання переважної більшості сучасних гаджетів. Якщо не враховувати зарядну станцію, я сам маю два великих павербанки. Ось такий від Choetech на сто вісімдесят п'ять ват годин чи п'ятдесят тисяч міліампер годин, він видає шістдесят п'ять ват потужності. Другий від Gelius на тридцять тисяч міліампер годин, а видавати він може одразу сто ват. Цей павер крутий не тільки тому, що в мене іменний, а ще він вміє супер швидко заряджатися від розетки. Раджу шукати великі павербанки виключно з підтримкою швидкої зарядки самих банок, бо інакше вам доведеться чекати ну дуже довго, поки такий великий об'єм зарядиться. Загальна порада тут така: просто загугліть потрібну потужність для заряджання вашого ноутбука та оберіть відповідний павербанк. До речі, у вас не обов'язково має бути ноут з заряджанням через ю ес бі сі. В інтернеті можна знайти перехідники та дроти під будь-який конектор. Просто уважно читайте опис. Шановне панство, в описі під цим відео, а також у першому закріпленому коментарі є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Прошу вас закинути туди гривні. Нагадую, що кожен ваш донат є важливим. Разом до перемоги. Значить, взяв я якось собі акумуляторну настільну лампу від baseus і тепер не можу нарадуватися. Десь чотири-п'ять годин світильник працює від вбудованого акумулятора, заряджається через U S B-C та має датчик освітлення для автоматичного регулювання яскравості. Є три режими температури світла та можливість регулювати яскравість вручну. А ще лампа просто дуже естетично приваблива, як на мене. Головне, її можна дуже легко та швидко перенести на будь-яке робоче місце у вас вдома та не тільки. І при цьому вона буде світити так, як вам потрібно, де вам потрібно. Особливо враховуючи зовсім невеличкий розмір підставки. Ця лампа мені настільки сподобалася, що я придбав собі другу таку для дружини, тому можу сміливо порадити. А от підставок для ноутів є просто купа різних на будь-який смак. Тут все залежить від того, як саме ви хочете використовувати свій ноутбук. Особисто я найчастіше користуюся ось таким рішенням від Office Pro. Підставка спокійно витримує мій чотирнадцятидюймовий MacBook Pro та дозволяє чи користуватися ним як монітором з клавіатурою та мишею, чи як другим монітором при підключенні до великого екрана. Скажу відверто, цим сетапом я користуюсь не так вже часто і переважно для роботи. Але якщо вам воно цікаво, можу щиро порадити щось таке придбати. Ще в мене є підставка для вертикального встановлення ноута, але вона якось на столі не прижилася. Мабуть, тому що мені занадто сильно подобається екран прошки. А от килимками я раніше ніколи не користувався. Мені цілком вистачало поверхні стола. Але так вже сталося, що в якийсь момент мій робочий стіл перетворився на реквізит для зйомки у відео, тому його поверхню було потрібно якось максимально ефективно зберегти. Саме так я обрав для себе килимок для миші від Logitech, але не простий, а довгий. У ліву його частину я ставлю ноут, а у правій в мене миша. Якість неперевершена, ковзає зручно, головне, легко миється під теплою водою. Саме цю модель килимка я можу сміливо порадити. Він пройшов всі перевірки в екстремальних умовах і все ще має чудовий вигляд. Дійсно якісна річ. Звучить як зізнання, але я люблю грати на Mac. Причому йдеться про цілком нормальний геймінг у дорослі тайтли. Звісно, реальна бібліотека ігор на компах від Apple дуже сумна, але через Remote Play можна поганяти в ігри з PlayStation, якщо у вас вона, звісно, є. Але у список найкращих гаджетів для MacBook я точно додам не консоль від Sony, а її геймпад. Він швидко та легко підключається до MacBook та нативно підтримується системою. Це означає, що ви можете грати у будь-які ігри на комп'ютері з цим геймпадом. Як бонус, DualSense – це дійсно якісно зроблена річ, якою приємно користуватися. Якось мене запросили на презентацію Lenovo, де як гостю заходу подарували ось таку річ для чистки гаджетів. Тут є велика щітка для клавіатури, спеціальний інструмент для догляду за навушниками, інструмент для витягання клавіш на клавіатурах та флакончик, куди можна заливати рідину для протирання екранів. На жаль, його я нещодавно випадково розбив. Але самою цією приблудою я користуюся буквально кожного дня, і це дійсно дуже зручно. Таке собі компактне та просте рішення для догляду за усім, що вам потрібно.
Тож ось вам сьогоднішнє питання. Який гаджет у мій список додали б ви? Що ви вважаєте абсолютною необхідністю для нормальної та якісної роботи з ноутбуком? Як і завжди, всі ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під відео. А якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я насправді вдячний всім, хто так робить, бо це, по-перше, допомагає у просуванні відео на YouTube, а по-друге, це просто цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на click крапка ua, є лінк на мій TikTok, де я кілька разів на тиждень публікую огляди на різні приколдесні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!